Доброго раночку, ребятульки. Приїхав до нас ось такий прицеп з Вінниці. Лафетик. Що откидається платформа, бачите, він без трапів такий прикольний. І в нього трапилась ось така ДТП. Машина в'їхала. Ось, зігнуло крило, побило, зігнуло важіль. Ну, все видно, в принципі, на відео. Ось тут навіть тріщина пішла і на задньому торсіоні. Так. Зараз знімаємо тандемний підрамник з двома балочками, бо він разом тільки знімається, тільки з двома торсіонами. І будемо робити заміну важеля, ремонтувати, рихтувати, підварювати, щоб він далі працював, їздив добре і служив довго. Відремонтували прицепчик після ДТП. Замінили один важіль на новий, він був повністю зігнутий. Відрихтували крило, перепресували передній торсіон повністю, поміняли гальмівні троси, перечистили механізми, колодки були в гарному стані. Ось таку роботу провели. Після ДТП ось цей прицепчик. Клієнт вже доставить собі одне колесо, яке було бите. Кому цікаво, звертайтесь. Ремонтуємо прицепчики в будь-якому стані. Підприємство «PROPRICEP».